І ось знову демони Легіону повертаються в Азерот. Вони рішучі та сильніші, ніж раніше. Я вирушаю до Каражану у пошуках останньої надії. Покажи себе.
Мій учень повернувся. Радий тебе знову бачити, Кадгаре.
Медіве? Але як?
Мій дух прикутий до цієї вежі.
А, ну звісно. Медіве, я так багато хочу тобі.
На тебе боляче дивитися, мій друже, що привело тебе сюди.
Легіон знову вторгся у наш світ. Я прийшов у пошуках знань, знань, що допоможуть протистояти йому.
Боюся, цього разу звичайних заклять буде недостатньо. Ти шукаєш знання, але тобі потрібна зброя.
Я не розумію.
Ти переміг, коли мене поглинуло безумство скверни, але так і не наважився зробити наступний крок. Азерот потребує хранителя.
Але, Медіве, твій приклад показав, що нікому не дано впоратися з такою спокусою. Нам не потрібен хранитель.
Тоді що ти тут шукаєш? Якщо не хранитель,
Не ти, то хто здатен зупинити лиха, що насуваються?
Якщо зараз ти відхилиш свою долю, то усі твої досягнення, усі твої жертви будуть марні.
Навіть якщо я погоджуся, ніхто не зможе передати мені силу хранителя.
Я можу.
Я знав, що цей день настане. Незадовго до смерті я зберіг відлуння своєї душі у цій книзі. Відкрий її, вбери її силу.
Я не можу, я не повинен.
Кадгаре, доля Азерота у твоїх руках. Покажи легіону істинну міць хранителя. Будь відвертим хоча б перед собою. Ти знаєш, що був народжений для цього.
Так, ти правий. Я завжди хотів стати хранителем понад усе на світі. Я жадаю обрушити свою лють на легіон, і саме тому ні за що не прийму твою пропозицію.
Брати мали рацію, твоя воля міцна, ти добре служитимеш легіону.
Я не стану передвісником легіону. Каражан не буде вашим лігвом! М, так, я прийшов до Каражану у пошуках знань, але дізнався лише те, що навіть хранитель не в силах вистояти проти легіону самотужки. Як і раніше, ми повинні боротися разом за Азерот!